Привіт, друзі! Ну що, осінь, жовтень, це означає, що саме час збирати врожай, тому що скоро вже Хеллоуін. <laughs> Ну, ми поки що до цього ще не готові, але це саме час позбирати врожай акебії, який в цьому році, слава Богу, навіть очень нічого, як кажуть старі люди. От. І будемо сьогодні розказувати про акебії. Два вида: акебія п'ятірна та акебія трифоліата. З вами сьогодні зірвемо плод із тієї, із видової рослини, ну, інша видова, але цей сорт називається малинова. Тобто в неї такі світло-малинові квіти дуже красиві, такі червоні. Що я вам скажу, дуже цікаво, те, що от, наприклад, у трифоліату в неї теж квіти мають колір червоний. Ось, цікаво. Зірвемо з вами їх, я вам поясню, розкажу, як їх розрізнити, як їх їсти, для чого і взагалі. Поїхали! Та-та-там-там-тарам, пра-па-пам, пра-па-пам. Ось о, висить акебія. Бачите, ось плоди от альбіфлори. Альбіфлори і он плоди малинової моєї акебії. З цієї сторони ще трохи з плодів видової. От, Silver Bells я вже майже весь продав. До речі, можете придбати теж плоди по 120 гривень штука. От, така смачна, нагадує хурму. Ну, коротше, це вже інша буде історія. А зараз ми підійдемо до акебії трифоліати через per aspera ad акебія <laughs> крізь терени до зірок. Бачите, що вже лазило вже хтось, мабуть, я походу лазив вчора вечором, забирав замовлення. Тут у мене росте акебія трифоліата, тобто три фолія, три листа. Ось, теж бачите, не брешу, три листочка, ніхто нічого не обривав. І ось тож дивіться, які он зубаті плоди висять. А там воно вище, ну цікаво, достану чи не дістану його. А ну, давай зараз заліземо на забор. Це теж да, мій участок. Так, а ну. А як же не дістану? Руки то загребущі. Давайте всі разом. Так, треба ще трошки нагнути. Так, зафіксували і. Блін. Знаєш, як тоді роза рвала ці. Рвала. Ну, молодіж не знає. Хто постарше помне, хто полізла вона, Вероніка Кастро, рвати сливи до сусідів. Оце так само. Так, і зробимо з вами звичайний такий середньостатистичний за розміром плодик акебії п'ятирної. О, давайте та, що з малиновими листочками, або вже квіточками. Ну, де там? Вон, зараз. Або можемо із видової. Десь вхопить. Десь я бачив. Теж давайте такі десь плюс-мінус, вон там, ну, вже подзюбало якесь падло. Тут ще немає, шукаємо, бачите, це вона в мене аж що знайде, це гілочки відпали. І коротше, і. Так, ну он.
Ну ось, наприклад, тут можна, бачите, вони плюс-мінус за розмірами схожі. Йдемо з вами зараз їсти їх. Хоча давайте їх розкриємо. Акебія п'ятірна vs акебія трифоліата. Ось зараз. Подивіться, тут, як на мене, набагато більше м'якоті, тут менше набагато. Так, давайте зараз я вам перевернуся на іншу сторону і покажу, як їх треба їсти. І так, беремо акебію. Ну, тут у нас трифоліата. Порівнюємо із видовою акебією. Тобто, бачите, так зовні вони дуже схожі всі. Но, як на мене, в трифоліати більш кругліші такі ці плодики, в п'ятилисточкової вони більш тонші і видовжені. Ну, давайте почнемо вже з нашого звичайного плоду. Взагалі, якщо у вас акебія вже росте, як зрозуміти, коли її треба їсти? А тоді, коли от у неї плодик такий, да, він зелений, коли вже з'являється вже біла смужечка, тоді вже можна її їсти. Для чого? Ну, само собою, як нам розказує східна медицина, у них дві проблеми: або рак, або потенція. Да? Тобто, ну, слава Богу, і те, і те все хорошо. Я сподіваюся, вас також. Того будемо їсти, тому що вкусно. Так, як це робиться? І що їсти? Їсти оця серединка всередині. Не дай Боже, вас оце погризти. Це капець яке гірке, страшне, горло пече од нього. Бо тому що йому ж не треба, вона взагалі типу для чого? Вона розрахована на пташок, на слимаків, щоб пташки це все видзьобували, потім какали і разом уже із фекаліями давали азот і поживні речовини для рослиночки, для насіння. То як це робиться? Можна або ложкою виїдати, або можна отак просто розламати обережно. От. Таким чином. Бачите, залишається, і можна отак ручками чистими, тільки що мив, розібрати і рота. Оце, поняли? Оцю м'яко саму. І в роті ремигаємо. На що схоже? Я як екстраверт можу і говорити, і їсти. Ну. Схоже на хурму. Тільки не на ці язички, знаєте, а хурма ота, типу, яке біленьке. А хоча, ні, біленьке тут, боже. Це біленьке. Да, схоже на хурму, на якийсь крем солодкий. Також смак залежить від того, яке було літо. Якщо було багато сонця, вона набирає багато цукру. В цьому році, слава Богу, сонця отак аж.
Насіння ми випльовуємо, так? От, але якщо ви проковтнули, нічого страшного, головне їх не розкусувати, тому що будете шпекти. Ну і тепер настав час нашої трифоліати. Цікаво, я її ще не їв. Мама, клянусь. Падло таке, звісно, їв. <laughs> Мамочка, все хорошо буде. Їв я. Вчора їв, тому що мені треба було зрозуміти, щоб не було ніяких сюрпризів. Тож, так само розламуємо, бачите, тут набагато більше всього смачненького. От. Витягую, бачите, таке ніби як слимацюра, така цікава. От. Давайте потрошку. Смачніше набагато. І багато. Угу. Наче, знаєш, схоже? Схоже на дуріан, схоже. Я жую, потім почекати, да? Довго жувати треба. Друзі, наївся і того, і того. Звісно, ще ж не міг, щоб не вгризнути цю, типу, цю шкарлупку. І було дуже весело мені. Але вже нормально, <laughs> коротше. От. То які робимо висновки? І те, і те дуже смачно. А просто, ну, не то, що суб'єктивно, а от в даному випадку у трифоліати значно наповненіший плід, і він менш розкривається. Тобто він, типу, він нема такої, як ракушка, як це висить наш улюблений цей наш п'ятірна акебія. От, цікаві дуже рослини, вони без проблем вирощуються в Україні, на Київщині, в Немішаєві вже тисячу років цій, до речі, вже більше 10 років цій ліані одній, ну інші трошки менше. Вони дуже швидко нарощують свої об'єми, починають давати плоди через десь 3 роки після того, як посіяли насіння. Зараз є доступні сіянці, коштують 150 гривень одна штука. Для того, щоб у вас рослина була більш продуктивна, потрібно від 2-3 і більше одиниць живих душ. Тому, друзі, пишіть, поки що є доступність і плодів, і ці, господи, і саджанців. Ну що, люблю вас. Пока-пока, побачимось. Цьом-цьом.